Про українську культуру в Німеччині, співпрацю, проекти та постановки українських митців у знаному Штутгартському театрі, ще про українські спільноти та підтримку місцевих говоримо із драматургинею, сценаристкою та резиденткою Штутгартського театру Людмилою Тимошенко. Вітаю!
Добрий день всім, вітаю.
Ви вже понад 3 роки є резиденткою Штутгартського театру. За цей час вдалося реалізувати низку цікавих та важливих проєктів. Розкажіть, як загалом зав'язалася ця співпраця?
Ну, зав'язалася ця співпраця у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Я разом з сином своїм опинилася в Штутгарті. Мене прийняла Академія Шльос Солітюд. Це така академія для митців, які потребують підтримки. І я там пробула 3 місяці, і після цього мене і ще одну резидентку цієї академії, драматургиню Марину Смілянець, запросив Штутгартський театр на свою резиденцію. І вже от протягом 3 років ми працюємо разом з цим театром і випускаємо різні вистави, перформанси, які присвячені Україні.
Власне, про найзнаковіші проекти розкажіть, поділіться, що вдалося реалізувати за цей період.
Ну, почну з того, що з 25 лютого в мене мала відбутися прем'єра в Київському малому театрі 22-го року. З зрозумілих причин вона не відбулася, і тому першим проєктом Штутгартського театру це було запросити Малий театр в Штутгарт з тим, щоб вони випустили прем'єру за моїм текстом «Дядя Міша проходить мимо», «Зальот». І це було два дні вистави, і ну, було дуже багато глядачів, вся регіональна преса написала про це. І ми, звісно, дуже вдячні за те, що ця прем'єра таки відбулася. Другим проєктом було аудіовізуальний перформанс, який називався «Невишневий сад». Я запропонувала драматургам театру драматургів Київського театру драматургів написати тексти про війну, монологи. І вони були перекладені німецькою мовою. Ми співпрацюємо з чудовою перекладачкою Лідією Нагель. І ці тексти були записані акторами театру Штутгартського, і картини для цього створила українська мисткиня Анна Щербина. Це відбувалося на фестивалі, який був присвячений врученню найкращому молодому драматургу Європи. І в тому році найкращим молодим драматургом Європи було визнано Лену Лягушонкову, нашу драматургиню, і Максим Галенко спеціально створив виставу за її твором «Мать Горького», і вона теж з успіхом пройшла. От. Ну і потім теж, ну, досить багато було усього пов'язано з цим театром. Зокрема, ми з Мариною дуже пишаємося виставою, яка ну, називається вистава «Подорож City X». Це про життя українців в прифронтовій зоні, в містах, великих містах, які знаходяться безпосередньо близько від фронту. І, значить, це відбувалося таким чином, що глядач в навушниках подорожував підземними коридорами готелю, який знаходиться поруч з театром, і міг побачити, як люди протягом оцих важких місяців виживали, значить, в цих, ну, якби підземних бункерах, що вони там робили, значить, цю подорож вони йшли разом з історіями, які ми написали, і теж дуже великий відгук був від німецького глядача. Ми спостерігали, як люди вертаються з цієї подорожі, і, ну, на їх обличчях було багато що написано, і багато що вони зрозуміли про нас.
Власне, хотіла запитати про враження німецької публіки. Чи приходять, чи великий фідбек?
Так, приходять на всі оці українські, ну, якби, події, завжди продані всі квитки, і завжди є великий відгук і на телебаченні, і у пресі, і серед глядачів. Власне, на оцю виставу «Подорож City X» дирекція театру зробила таку річ, завела великий зошит, і кожен глядач міг по приходу, значить, його відкрити і записати свої враження. Я потім сиділа з телефоном, перекладала, і там було дуже багато емпатії і підтримки.
Власне, ще хочу поговорити про проект, який стосується безпосередньо вас, так? Про ваші інтерв'ю, які реалізували в цікаву подію.
Ви маєте на увазі які інтерв'ю?
З дітьми
А, так, це був теж чудовий проєкт, причому це запропонували драматурги Штутгартського театру і сказали, що це дуже класно було б зробити проєкт з українськими підлітками для того, щоб німецький глядач і слухач зміг зрозуміти, що це за діти, які тут живуть, українські, через що вони пройшли і як їм тут живеться, як вони адаптуються в німецькому середовищі. І я Зробила такий пост в усі українські спільні групи і попросила, щоб мені написали підлітки, які хочуть поділитися своїми історіями. І це було 10 історій, там було 6 дівчаток і 4 хлопця. І вони розказали, як для них почалася велика війна, як вони їхали, як вони приїхали, як вони пішли в школу, що їх дивує тут в Німеччині, що подобається, що не подобається. І це також було озвучено для німецької публіки німецькими акторами театру, для української публіки самі підлітки зачитали свої історії, і ця аудіовізуальна інсталяція, вона тривала півроку. Це було в холі театру, і кожен глядач, а глядачів тут дуже багато, міг перед виставою, після вистави підійти і послухати ці історії.
Ще хочу поговорити про тиждень українського театру в Німеччині і прем'єри.
Так, це прямо чудове якесь свято для нас тут, тому що протягом тижня всі можуть прийти в театр і почути українські тексти, побачити це все. Значить, відкриття театру почало, відкриття цього фестивалю почалося з прем'єри, яка війде в репертуар за текстом Марини Смілянець в режисурі Стаса Жиркова, і називається вона «Ласкаво запрошуємо до кінця світу». Значить, дія відбувається в караоке-барі, який має свій підвал, і стається загроза ядерна небезпека, і, значить, всі відвідувачі спускаються в бомбосховище, і там відбувається головна частина цієї вистави. Вистава і смішна, і дуже така, і невесела з іншого боку. І хочеться відзначити, що коли Марина в тексті намагається вставити якийсь гумор в ці речі, ну, от, наприклад, там є такий епізод, коли, значить, сидять, значить, європейці в цьому бомбосховищі, і до них стукає українка і каже: «Пустіть мене». А вони кажуть, ну, якби, ми і так вже достатньо допомогли Україні, і нам тут не вистачить всього, так що ми не пустимо. Ну, зрештою, вони її пускають, але український глядач регоче з цього дуже голосно. А німецький реагує дуже стримано, тому що він якби не розуміє, чого він має тут сміятися.
<laughs>
Ну, та.
Такі шпильки, можна сказати, так?
От. І було два прем'єрних дні, продані були всі квитки, була дуже класна реакція глядача, це німецькою мовою з німецькими акторами.
От, і ця вистава, вона лишається в репертуарі. Потім чешський режисер дуже відомий Душан Парізек привіз дві вистави за текстами українських авторів, це Юрія Андруховича «Московіада» і «Зелені коридори» Наталки Ворожбит. І вчора, значить, на камерній сцені була Буна Давіда Петросяна театру Івана Франка, а сьогодні буде «Конотопська відьма». І сказати, як швидко розлетілися квитки на ці вистави, я вам не можу передати. Це свято для всіх українців, які тут живуть, і це були... Німецька публіка досить стримано реагує взагалі на будь-які вистави, а українці, вони довгі оплески, всі стоять, і німці дивуються, кажуть, невже у вас весь час так? Я кажу, ну, не весь час, але часто таке буває. І це, звісно, було дуже класно, і ми дуже раді, що театр настільки підтримує і українських авторів, і режисерів. І протягом цих 3 років хочу зазначити, що понад 20 голосів українських драматургів прозвучало, це наші найкращі драматурги. І 5 режисерів – це Малий театр Юрій Радіонов, Максим Галенко, Давід Петросян, Стас Жирков, Іван Уривський. Ну, тобто, я не знаю, який ще європейський театр міг бути представлений таким зірковим складом в своєму просторі.
І це надзвичайно тішить, що є можливість і майданчик показувати Україну з культурної і мистецької сторони, адже культура – це є інструмент, який показує, хто ми, що ми і яку культуру ми маємо, з якою історією, з якими тисячоліттями. Ще кілька слів про українську спільноту в Штутгарті. Чи вона є потужною? Що можете про це сказати?
Ну, вона є надзвичайно великою, тому що, по-перше, Німеччина зараз, вона лідер по прийому українських біженців. Там понад мільйон людей тут живе українців, а земля Баден-Вюртемберг, вона одна з найбільших федеральних земель в Німеччині, і тому, звісно, тут велика потужна спільнота. Вони відкривають якісь свої гуртки, проводять майстер-класи, організовують екскурсії містом. Вони якби вивчили вже тут багато чого і можуть розказати українцям розказати і про місто, і про історію, і зводити і в музей, і в якийсь ліс, і в якийсь замок. Ну, тобто дуже, дуже потужна і дружня спільнота.
Щодо підтримки України, чи достатньо зараз є новин про те, що відбувається в Україні, і як реагують німці?
Ну, в порівнянні з тим, що було в перший рік, звісно, новини про нас, вони з перших шпальт перемістилися десь на другу чи третю сторінку. Але коли відбувається щось таке надзвичайне, як скандал в овальному кабінеті чи приїзд Зеленського у Францію чи ще кудись, то я можу бачити його обличчя, просто от висять газети і Зеленський, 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 ну або там якісь більш трагічні події відбуваються, то теж. І це якби, ну, сказати, що це тішить, це, напевно, погано сказати, але це, ну, це потрібно, це важливо, що місцеві можуть побачити, почитати і зрозуміти, що в нас все триває і що нам потрібна підтримка.
Те, що ми чуємо про Німеччину з українських новин, це одне, а те, що говорять в німецькій ЗМІ, можливо, трохи відрізняється. Тому і цікава точка зору, як зараз ці події висвітлюють, яку позицію займає німецьке суспільство.
Ну, вони якби наші люди, вони за нас, вони висвітлюють не так, як деякі американські часописи і газети. Ну, тобто вони на нашому боці, вони продовжують послідовну підтримку. Вони і навіть деколи буває, що от їдеш десь в метро і чують від нас, що ми іноземці, і запитують, звідки ми. Ми кажемо, що з України, і вони починають казати, що от Ердоган, Трамп і, господи, хто там ще? І, ну, Путін, звісно, і чому, і Орбан, що це погані дуже люди, що от з ними не знаємо, що з ними робити, але щось потрібно. І ми, звісно, дякуємо їм за це.
Ну і, власне, хочу говорити про перспективи, так? Що плануєте на сезон, весну і частину літа, звичайно, до відпустки ще реалізувати в межах театру?
Ну, я вже буду планувати на наступний рік. В мене є моноп'єса, яка називається «Війна фрау Козак». Я взяла інтерв'ю у жінки, яка втекла з України, скориставшись можливістю виїхати і вивезти свого сина через аб'юзивні стосунки з її чоловіком. Тобто вона не могла цього зробити до повномасштабного вторгнення, тому що її чоловік не дозволяв, не давав дозвіл, а тут вона змогла це зробити, і вона поховала своє життя там і будує своє життя тут. Це надзвичайно трагічна історія, в якій пов'язані різні пласти людини, яка намагається себе якось з попелу відродити. Ось такий буде проєкт. І я ще роблю проєкт, який називається «Ключі від неіснуючого дому». Беру інтерв'ю у людей, які приїхали в Німеччину і яким немає куди повертатися. Тобто їхнє житло зруйноване, і в них залишилися лише ключі. І от що вони будуть з цим робити, як вони будуть далі жити і що їх пов'язує з їхньою рідною хатою, якої більше не існує. От цьому буде присвячений мій проєкт.
Я вам дякую за спілкування, бажаю успіху і реалізації всіх творчих проєктів. Нагадаю, з нами на зв'язку була драматургиня, сценаристка та резидентка Штутгартського театру Людмила Тимошенко.